Друзі, всім привіт! Сьогодні е, хочу вам розказати про відос. Е, тут один із розробників записав і, ну, і очікується, що щось буде цікаве, щось розкаже. Але, по суті, він розказує, ну, ми рукожопи, і ми це не скриваємо. М, Але він дуже в захваті від своєї роботи. Він е, з- безпосередньо цей чувак, він займається розработкою кампаній, розработкою івентів, именно всяких цих історій, щоб вони не відклонялися від основної історії, тобто від книжки. Вони на це опираються, не, не будуть видумати яких-то нових е, героїв, а будуть тільки герої такі, які були в книжках, або в е, фільмах, чи в серіалі. От він показує конкретно те, що він рисує, або там якось вводить в розработку. Дуже він, е, я не знаю, багато слов паразитів, е, повторюється по два рази одне й те саме говорить. Він в захваті, реально дуже в захваті від того, що він тут робить. І, ребята, прошу, не пишіть йому і не говоріть, що дев'яносто відсотків е, гравців навіть не читають, що там відбувається і про що тут говорять ці персонажі е, е, в грі. От. Ну, особо, скажімо, тут такого е, нічого цікавого він не розказує, яких-то новин він теж не розказує. От він розказує, що історію, там як е, очима червоної цієї колдуньї дивиться, там всякі ці мертвіці, і він такий прямо дуже задоволений, як вони все це зробили, розказує, які герої, там супер-бупер, всі діла, що всі герої, які є, вони не будуть вмирати, і ви будете ними і грати, блядь, що логічно, там далі. От, і от на цьому я хотів би зупинитися. Бачите? Коротше, він тут розказував про е, те, що в ігрі є не тільки герої, хумани, типу люди, а ще є і герої тварини. І він там розказував, тра-та-та, і тут я помітив отакого синього дракона. І я хочу сказати, що, мабуть, е, він е, упоминався якийсь івент про драконів, може щось буде, це перше, а може це буде е, Титан. Синього то в нас нема Титана. Ну, я согласитесь, якось глупо, що три кольори є Титана, а два кольори нема. Можливо, я так і думав, що буде або фіолетовий, або синій, це буде один із мертвих драконів. Е, Хто там, Візеріон, по-моєму, да, е, крякнув його, вбив цей король ночі. І е, от він став синім. Мені кажеться, тут він синього кольору. От. І отакий єдине, що з цього відео корисного, ну, реально можна почути, чи що він розказує.
Ну, в принципі, от і все. Він дуже задоволений тим, що в них там вийшло, і будуть вони ще щось там додавати, додавати. І, по суті, більше нічого не сказав. Ніяких новин він не сказав, ніяких там. Е, я думав, чесно кажучи, що це буде відос про якісь е, плани, хоча б там довгострокові, короткострокові. Ну, сугубо цей чувак враження, що він не є носієм англійської мови, тому що реально було важкувато його слухати. Одне й те саме говорив, щось повторював, щось, е, ну, взагалі не зв'язана річ. Він починає про одне говорити, потім перескакує на друге, на третє. Ну, коротше, я не знаю, або він під якимось коксом це все записував, або, коротше, він реально десь якийсь італієць чи щось типу того. Не знаю. От. Коротше, відос, по суті, ні о чому. Ну, можливо, вам варто подивитися на англійській мові, але суть такова. У мене, в принципі, все. Всім дякую за увагу. До побачення.